Renault Megane 3 на майданчику на продаж. Це 12 рік випуску, 1.5 дизель на автоматі. Ну як на автоматі, на так званому автоматі. Це у нас, звичайно, що робот, але принцип дії ви зрозуміли. Автомобіль в темно-сірому кольорі красивому, на легкосплавних дисках 16. Автомобіль весь в рідній фарбі. Є невеличкі моменти по лакофарбовому покритті, але весь кузов в рідній фарбі. Плюс лобове скло оригінальне. Плюс встановлені LED-лампочки в ближньому світлі. У нас маємо передні і задні протитуманні фари, передні і задні парктроніки. Автомобіль стоїть на даний момент часу на зимовій гумі, хоча досить і непогані 2014 року. В автомобілі що замінені шарові, стоечки стабілізації, масло в двигуні замінено. Так. І, в принципі, виглядає досить симпатично. Єдиний момент: в автомобілі 300 тисяч кілометрів пробіга. Як для двигуна це, в принципі, нормально. Як для коробки, в принципі, найближчим часом, можливо, буде потрібне обслуговування. Це у нас автомобіль в кузові універсал, тож місце в багажнику у нас є. Ось дивіться, нюанси по кузову маю на увазі. Отут трошечки. Камера заднього огляду є, да і, в принципі, комплектація гарна. Шторка в багажнику, запаска там є, вогнегасник в автомобілі є. По ціні 7600 в продаж, як за Міган 12 року на автоматі, то, в принципі, ціна непогана. Маємо повний електропакет склопідіймачів. Салон у нас текстиль в чохлах. В принципі, все у нас дуже класно. Мультикермо пластикове. Навігація є, двозонний клімат-контроль, запуск кнопки, ключі 2. Отакий у нас роботизований автомат, круїз-контроль, електроручник, датчик світла, датчик дощу, 300 тисяч кілометрів заявленого пробігу, електроскладання дзеркал є. В принципі, комплектація, я ж кажу, класна. На даний момент часу по автомобілі все добре, по ходовій також все обслужено і машинка готова до поїздок. Також чехли встановлені у нас і на водійське сидіння, але заглянувши під них, то тут у нас, в принципі, все добре. Заглянемо під капот. Під капотом у нас К9К на 109, на 110 кінських сил. Моторчик гарний, все працює добре. В принципі, все просто, все ясно, антифріз на місці. Тож, друзі, для більш детального огляду приходьте, будь ласка, на майданчик, дзвоніть нашим менеджерам і спілкуйтесь.